Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про такий фінансовий інструмент, як ОВДП, про який мене часто запитують. ОВДП – облігації внутрішньої державної позики – це боргові цінні папери держави, випущені Міністерством фінансів України. Продаючи такі цінні папери, держава бере на себе зобов'язання провести виплати за ними у заздалегідь передбачений термін з визначеною дохідністю. При купівлі ОВДП дохідність фіксується до кінця терміну їх обігу. Тобто фактично ви даєте свої кошти державі в позику на певний термін, а держава зобов'язується вам через певний термін їх повернути з певною сумою прибутку. Одним з найкращих брокерів, який продає ці ОВДП в Україні, є ICU. Як видно з таблиці, в них переважно одна з найкращих цін на ринку на ці цінні папери. Тому сьогодні розглянемо реєстрацію саме в ICU. Так, наприклад, якщо ви б купили одну облігацію в ICU з терміном погашення 1 листопада 2023 року за 1017 гривень 5 копійок, то 1 листопада ви б отримали назад номінал у розмірі 1000 гривень та купонний дохід, який склав би 54 гривні 75 копійок. Також варто зауважити, що інвестиції у ОВДП для резидентів України не оподатковуються, тобто це ваш чистий прибуток. На відміну від тих же депозитів у банках, які оподатковуються ставкою 19,5% на прибуток. У ОВДП ви отримаєте весь прибуток. Щоб зареєструватися в ICU, вам необхідно буде скачати їх мобільний додаток, в першу чергу, та перейти до реєстрації. Реєстрація дуже проста. Для резидентів України доступна онлайн через авторизацію у Банк ID в одному з ваших мобільних банків. Вам потрібно буде просто натиснути таку реєстрацію, заповнити свої дані, подати копії документів та підписати їх онлайн. Після цього вам стане доступною система ICU Trade у мобільному додатку, яку ви зможете поповнити, вказавши туди кошти зі своєї карти, та купити ваші перші ОВДП, а в подальшому і отримати виплату з них. Тож, дякую за увагу і вдалих вам інвестицій! Зайшовши в їх мобільний додаток, ми можемо побачити весь доступний перелік ОВДП для купівлі. Так, перейшовши на один з них, ми можемо побачити, що ціна купівлі становить 766 гривень та увесь перелік майбутніх виплат. Якщо перейти на одну з ОВДП, для яких недостатньо коштів для купівлі, ми побачимо про це повідомлення знизу. Для того, щоб поповнити наш рахунок в ICU, потрібно буде перейти на вкладку «Портфель» та натиснути «Поповнити».
Вибрати спосіб без комісії портмоне, ввести суму та пройти верифікацію карти, якщо ми цього не додали. Для цього потрібно відправити її дані на вказаний емейл. Вдалих вам реєстрацій!